У бізнес-школі «MiniBoss» дотримуються традицій. Вже котрий рік на початку навчального року учням дарять цінні подарунки.
Мы хотим вам для начала вашего учебного года подарить вам специальные деревья.
Кожне персональне дерево до кінця року має обрасти відзнаками, яких досягнуть діти. Після проходження кожного етапу навчання учні бізнес-школи будуть отримувати заохочування. Бонусові картки з написами своїх досягнень. Кращий бізнес-проект, кращий оратор, кращий підприємець. Усі ці відзнаки діти вішатимуть на свої дерева.
Вот у кого дерево успехов будет самое большое, у кого таких плодов будет очень много, тот и заработает спецприз бизнес-школы.
Червоні, рожеві та фіолетові квіти. Вибір свого дерева проходить жваво та весело.
А вот еще есть розовая. Держи.
Флористи компанії «Ваш сад» дарують учням бізнес-школи «MiniBoss» каланхоe. Це вид сукулентних рослин. Вони хоч і не вибагливі у догляді, все ж потребують певних навичок.
Его нужно будет обязательно пересадить в вазончик, который чуть больше этого, в землю для суккулентных растений либо для кактусов. Удобрять нужно удобрением для кактусов и суккулентных растений. Поливать нужно по мере подсыхания грунта.
У дітей подвійний стимул – зберегти і виростити дерево та наповнити його великими досягненнями.
То есть, если вы будете заботиться о нем, оно однозначно расцветет, вырастет большое. Оно будет огромное.
Вже традиційно свої результати діти покажуть наприкінці навчального року в бізнес-школі «MiniBoss».